Можливо, найбільш захоплюючою є здатність людей до інновацій та творчості, щоб долати перешкоди і змінювати світ навколо. Формування мови, наприклад, досі є однією з найбільших наукових таємниць, адже щодо часу зародження мови немає консенсусу. Та, безсумнівно, світ змінили ранні гомініди, що існували протягом 2,5 мільйонів років. Про їхню здатність контролювати вогонь свідчать ознаки приготування їжі ще 1,5 мільйона років тому. 200 тисяч років тому у ході еволюції з'явилися сучасні люди. Однак лише 190 тисяч років по тому ми перейшли від мисливства і збиральництва до створення землеробства. Збір насіння, садіння та догляд сформували нашу сучасну цивілізацію. Невдовзі було створено плуг, що сильно змінило землеробство. Близько 5000 року до нашої ери ми дізналися ще більше цікавого про нашу земну кулю, створивши вітрильник, що започаткувало епоху відкриттів. У 3500 році до нашої ери було створене перше скло, а ще через 100 років у стародавньому Єгипті з'явився цвях, що допомагав будувати більш досконалі структури задля збільшення тривалості людського життя. Декількома століттями пізніше був створений цемент, фундамент нашої цивілізації, буквально. В намаганні покращити засоби перевезення у 3000 році до нової ери було винайдене колесо, слідом за ним мило, а потім перший комп'ютер рахівниця Абак, що допомагав розширити людські здібності і вести господарство. Незважаючи на те, що папір буде створений лише у 200 році до нашої ери, а друкарський верстат до 1430-го нашої, перші книгарні з'являються вже у 2600 році до нової ери у вигляді записів на кам'яних скрижалях. Це зробило знання доступнішими для усіх. У 1500 році до нашої ери алфавіт в окремих суспільствах починає домінувати над ідеограмами, сприяючи ще більшому розповсюдженню знань. А через 700 років приходить наша сучасна система числення від 0 до 9, прокладаючи дорогу математиці. Перша демократія постає в Греції у 508 році до нової ери, коли усі члени суспільства брали однакову участь в управлінні державою. І, мабуть, наша улюблена інновація – науковий метод. Бере свій початок з часів Аристотеля, 384 рік до нашої ери. Це процес отримання інформації та дослідження нових явищ. Тут ми, можливо, дещо упереджені, бо з плином часу цей метод був суттєво вдосконалений. Китайці винайшли перший компас у 300 році до нашої ери, що дозволило морякам орієнтуватися на великих відстанях. Тоді ж був створений гвинт Архімеда, що допомагав передавати воду з низини на узвища, уможлививши зрошування та ведення сільського господарства. І все це до початку нової ери. Говорячи про час, перший механічний годинник з'являється у 725 році, а григоріанський календар, що синхронізував життя людей по всьому світу, був запроваджений у 1582 році.
Поява окулярів у 13 сторіччі може здатися чимось незначним, але вони суттєво підвищили загальнолюдський IQ. Вони були попередником телескопа і мікроскопа. Незадовго до появи телескопа у 1542 році ідея про те, що Земля не є центром Всесвіту, була революційною, але система Коперника помістила Сонце в центр сонячної системи. Однак це не було загальноприйнятим ще декілька століть. Наприкінці 1600-х з'являється паровий двигун, що приводив у дію не лише потяги та кораблі, а й цілі фабрики, розпочавши промислову революцію. Але пізніше він був замінений двигуном внутрішнього згорання. Приблизно в цей же час створюються двійкові числа і булева логіка, що лежать в основі цифрових обчислень. Ньютонові закони руху і всесвітнього тяжіння допомогли сформувати основи фізики. Хоча спеціальна і загальна теорія відносності Ейнштейна, а також квантова теорія значно розвинули ці ідеї. Вакцини, що з'явилися у 1796 році, лише за останні 20 років запобігли 21 мільйону захворювань і 732 тисячам смертей. Очищення води та консервування продуктів також зберегли мільйони життів. У той час як фотокамера дозволила зафіксувати наше минуле та повідомляти про події нашого сьогодення. Наступні сторіччя знаменуються значним проривом в галузі зв'язку, який став можливим завдяки бездротовому телеграфу, телефону, радіохвилям, радіозв'язку і телебаченню. Усі ці винаходи змінили наш світ і надали відчуття того, що він став дещо меншим. Світ медицини докорінно змінився у 1846 році із появою анестезії та антисептика, що дозволило проводити основні хірургічні операції, які раніше були занадто болючими, і зберегти незліченну кількість життів. Водогін і каналізація запобігли поширенню багатьох хвороб, а холодильник згодом змінить спосіб харчування людей по усьому світові. У 1879 році була винайдена електрична лампа, хоча дослідження з електростатики проводилися ще у 600 році до нашої ери, що разом із винайденням звичайного конденсатора у 1745 році і багатьма іншими винаходами проклали шлях до застосування електроенергії. Транспорт зробив ще один важливий крок у 1885 році з появою сучасного автомобіля, а згодом і літака. Напівпровідники допомогли регулювати струм, а без транзисторів неможлива робота сучасних електронних пристроїв. Далі йдуть багато інших наукових відкриттів, починаючи з електрона, що допомогло Нільсу Бору створити модель атома водню, хоча існування атомів було вперше передбачено ще у 400 році до нашої ери. Фіксація азоту і селекція рослин допомагають підтримувати наше населення. Вважається, що разом із антибіотиками, такими як випадково відкритий пеніцилін, ці відкриття зберегли мільярд життів.
Контроль народжуваності призвів до скорочення кількості дітей в однієї жінки, що посприяло підвищенню рівня життя. Поліетилен та інші пластмаси тепер повсюди навколо нас, адже вони стосуються багатьох продуктів, які ми виробляємо. Відкриття ДНК у 50-х роках минулого століття дало багато сучасних знань про людство через спадковість та генетику. Це відкриття також призвело до виникнення генної інженерії та секвенування геному у 70-х. За останні 80 років зв'язок здійснив великий стрибок вперед, починаючи із супутникового зв'язку у 40-х роках для телебачення, прогнозування погоди і оборони до зародження інтернету у 60-х, а також персональних комп'ютерів і GPS у 70-х роках. Не кажучи вже про пристрій, який ви дуже імовірно тримаєте в руках або в кишені прямо зараз – смартфон. Він був винайдений компанією IBM у 1994 році. І доки технології продовжують свій рух вперед тут, на Землі, нас і далі заворожує освоєння космосу. Перший успішний запуск супутника на орбіту у 1957-му, перша висадка на місяць у 1969-му або космічний телескоп Габбл в 90-х роках, який являє собою одночасно космічний апарат і телескоп, що обертається навколо Землі з періодом 97 хвилин. Але споглядаючи Всесвіт та дивлячись у майбутнє, що ж чекає на нас далі? Хоча іноді може здаватися, що світ стає більш ворожим. Ці інновації показують, що люди живуть довшим, більш здоровим і щасливим життям. Наука продовжить свій рух до інновацій, допомагаючи вирішувати найбільші проблеми нашого світу. Один з найкращих способів бути впевненими, що ми продовжимо шлях до інновацій, полягає у підтримці лідерів, що визнають важливість дослідницьких програм з охорони здоров'я, сільського господарства, інформаційних технологій чи енергетики.
Audio Jungle. Audio Jungle.